Привіт! Сьогодні приїхав на набережну, буду ловити біля церкви. Подивимося, що можна з наноспінінгом спіймати ось тут, прямо біля ніг, біля церкви. От позаду мене поштова площа, можна від метро пройти, це буде навіть краще, ніж від Контрактової. На набережній тут багато де можна пройти. Мені подобається і біля пішохідного мосту. І ось я вийшов прямо тут біля церкви. Там покидав, тут покидав, рибку спіймав. Ось така дірка і труба. Це тут якась стара річка з Подолу йде. Ну а місцеві тут зазвичай як туалет використовують ці. Ну от гарне місце, це від церкви. І ось тут можна ставати. В принципі, бичок, судачок, окунь завжди є. От в цих кущах постійно рибка живе. Сьогодні вітер, тому з мормишками трохи складніше. Ну, не кинеш, бо летить назад в голову. А ну, там ваги 1-2 грами можна половити окунька на мікруху. Так, є бичок. Розмір його маленький. Ну, але рибка є. Такий бичок взяв на Fancy Grab, на твістер від FishUp. Ось такий чорний, чорний бичок. Рибку випустив, зараз ще пошукаю. Загалом покльовок дуже багато, але засікаємость рибі слабенька. Тобто за проводку можна отримати 10 покльовок і риба може навіть не сісти. За 4 проводки ось це перша риба. Хоча покльовок дуже багато. О, ще одна. Можливо, треба було підібрати приманку по розміру. Раніше використовував хробачка, а зараз от поставив такого твістерочка. Мабуть, йому простіше його схоплювати і відразу насаджується. Ну, це бичок, характерна липучка в нього є, наче ж не ротан. Але чорний-чорний такий бичок. Тут на набережній його просто тьма.
Проводка, я би її назвав волочіння по дну. Мінімальні оберти катушки. От бачили, як кончик дьорнувся, це атакувала рибка. Потрошки обертаю ось так і протягую по дну. Ну, бичок переслідує цю приманку. Не треба робити дуже різкі стрибки, бо риба може просто перестати нас доганяти приманку. Ось тут проходив і біля кущів дуже-дуже багато маленької рибки, уклейки, верховодки. Можна було б половити на нано, на мормишку. Але зараз такий вітер сильний, що з мормишкою взагалі ніяк. 1 грам ледь-ледь можна кидати. Поставив зараз ось такий віброхвостик на 2 грамах. Спробую ще окунька на вечір, вітер наче притих, можна спробувати покидати подалі. І ось на першому закиді спрацювала. Або бичок нормальний, або окуньок. Судачок. Малий судачок ось такий. Взяв на цього віброхвоста 2 грама. Ну і на моєму, можна сказати, викиді. Це ближня бровка. А зуби то які гострі. Випустив. Зараз спробую ще одного звідти взяти. Під ногами риби також дуже багато. Я думаю, в цій траві окунь чи якийсь ще хижачок живе. Це ганяє малька, який тут плаває.
Половив біля церкви, зараз проходжу сюди далі до ресторанчику. Спробую ось біля цього корабля покидати. Зазвичай рибка любить триматися біля таких місць, тому що або викидають якийсь корм і затишок, то місце має бути гарне тут. Треба прокидати. Так, ну так я не бачу головля, щоб він плавав. Тому зараз блешню зміню на джиг. І думаю, що бичок, окунь, судак тут мають бути. Глибина під цим ресторанчиком доволі велика. От кинув 1 грам, ну метри 2-3. Падало довго. Вирішив я пройтись аж до Гаванського мосту. Там біля арт-причалу, в принципі, можна в камінчиках теж когось половити. Ну, прям під мостом, біля мосту. Не забувайте, що ви можете підтримати мій канал донатом. Всі посилання в описі під відео. Ну а також не забувайте поставити лайк і написати свій коментар. Ну а далі рекомендую вам подивитися наступне відео і побачимось там.